Наступна наша моделька. Моделька у нас, я не знаю, АУГ, Грот. Це щось, не знаю, таке дуже незвичайне. Така моделька, я не знаю навіть, щось таке. Щось таке. Під'єднуємо. Будемо робити стрільбу. Так. Є. Затрамбовуємо провід. Обережно. Закрили. Далі магазин. Користування магазином. Наші орбізи. Я думаю, вистачить. Зачиняємо. Рахуємо, скільки разів треба проклацати, щоб воно було аж ось тут зверху. 25. Є. 25 разів. Вставляємо під нахилом, як у АК. Так. Це у нас одиночка. Перемикаємо. Готові? Будемо спочатку, мабуть, одиночкою. Було мастило. Плавний спуск, дуже такий поганий. Мабуть, закінчились кулі. А ну, дивимось. Дивимось на кулі. Так, кулі закінчились. Чудово. Потужність, в принципі, невелика. Потужність невелика, але автомат крутий. Якщо хочете більш потужну, можна взяти або щось по типу АК, де немає ось таких магазинів, просто пляшечка зверху. Або ж взяти щось по типу М249 кулемету. Він також є у нас на огляді, є на нього огляд стрільби. Як згружати, навіть якщо ви купили цю модель. Моделька, в принципі, сподобається будь-якій дитині. Якщо тут залишились кулі, вони випадуть. Після цього згружаємо кулі з отвору шахти і проклацуємо ось таким чином, щоб всі кулі, які тут були, випали. Бажано ще промити.
Так, все. Стріляє непогано. Якщо у вас от, був цей момент у відео, ви побачили його, де при стрільбі були проблеми з вильотом кулі. Це проблема не через те, що він бракований, а через те, що мастила багато. Переводимо його в одиночку, не забуваємо це робити. Постріл. Постріл. Пружина розслаблена, автомат зберігається, магазин загружений. Від'єднуємо акумулятор, щоб він не залишався під'єднаним. Під'єднаний акумулятор втрачає свою ємність, псується. От і все. Дякую вам за перегляд. Сподобалось, пишіть, дзвоніть, дивіться інші відео на схожі моделі, такі як ці, і підписуйтесь на наш канал.